І говоримо зараз про такі чутливі теми, як побиття ветеранів. На жаль, у нас було багато таких прикрих інфоприводів останнім часом. Побиття ветеранів ветерана у Смілі, потім у Києві священника побили, були ще інші інфоприводи. Пані Ольго, я вас вітаю.
Добрий день.
У зв'язку з цими, як я вже сказала, прикрими інфоприводами, взагалі давайте поговоримо про те, яке зараз сприйняття військових в Україні, чи змінилося воно, можливо, на гірше і чому?
Я би не сказала, що змінилося саме сприйняття військових на гірше, але сприйнялася політика стосовно того, як втрапляти на фронт і відношення людей до цієї системи. І звідси є дуже багато агресії до ТЦК, і, можливо, да, це як з варіантів, ця агресія направляється на військових. Це один момент, а другий момент – це те, що через такий тривалий період, в якому ми знаходимося у повномасштабному вторгненні, то люди цивільні досить часто не знають, куди направити свій гнів, якщо раніше цей гнів весь час направлявся на Росію, і було розуміння, що це Росія винна, зараз через усякі такі процеси негативні, про які ми знаємо, тим самим ТЦК, люди почали дуже сильно дратуватися і виміщувати свою злість, ну, не за адресою насправді. То вони не завжди навіть можуть цілком пояснити, чому це, де навіть деякі люди вже зараз можуть закінчити війну, що нібито це в нашій владі, і нам немає що робити, тільки воювати. А є така ілюзія.
Чи маємо ми якось по-особливому ставитися до військових, якось дякувати їм, чи якось бути обережними у спілкуванні з військовими?
Ну, так, я би говорила, що нам треба якось розширювати культуру, прям, причому з усіх інфоприводів, про те, як контактувати з військовими, тому що цивільні, які свідомі, дуже часто відчувають провину, навіть якщо вони були би готові подякувати за захист, ніяковіють в цей момент, бо не можуть впоратися з тим, що вони ж типу в безпеці, і тому заклякають на місці, а інколи навіть не знають, що з цим зробити. Бо деякі роз'яснення я бачила, да, від інших ЗМІ, але Було достатньо. Така класна пропозиція, як якщо ти закликаєш і не можеш подякувати військовим, то ти можеш посміхнутися і покласти долоню до себе, і це буде така мовчазна подяка, але вона буде помітна.
Угу.
Але через те, що немає цієї гнучкості і немає такого вже, ну, як звички, да, як це може бути, немає цієї постійної трансляції. Бачу військового, якщо ви спіймали контакт з очима, там зроби ось так. Якщо в тебе є сили, подякуй. Якщо немає, ти можеш кивнути, да, щоб формувати таку культуру, фактично її немає. Те, що ми бачимо, так, схоже на такий хаос. Але дуже важливий момент, що не можна чіпати військових без... Взагалі людей не можна чіпати без дозволу. Так, не тільки військових. І, ну, наприклад, у транспорті інколи бувають досить грубі. Я навіть нещодавно їхала і бачила, як люди прям, ну, так, таращаться на військового, там жахаються, кудись тікають, створюють або простір навколо нього, або тиснуться, ну, якісь такі дуже і хаотичні, дитячі, можливо, реакції.
На вашу думку, а чому ось уже 10-й рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, і у нас досі немає якоїсь адекватної культури спілкування між цивільними та військовими?
Чому немає? Правильно я зрозуміла? Тому що люди не розуміють, як з цими важкими почуттями бути. Або їх уже хтось загинув, наприклад, з їх близьких, або у них є дуже багато злості, і коли, наприклад, або болю, і вони коли бачать військових, так само можуть заклякати, але з інших причин. Є дуже багато паралельних психологічних процесів, які відбуваються, і люди не знають, що з ними робити, бо немає такого простого алгоритму, там, такого, знаєте, як для дітей зараз у школах вішають там або в всяких організаціях, якщо ти бачиш там, що хтось до тебе підходить, є 1, 2, 3 прості пункти. Там, зроби ось це, скажи ні, і короткі прості слова, які є всюди. І через деякий час, та, починається така регуляція, що ага, тут іде трансляція, там іде трансляція, причому вона іде однакова, не така, що там така трансляція, тут іде ось така, а тут ти маєш взагалі в третьому і буде хаос. Але, ну, в принципі, війна впливає досить важко на психіку, і є дуже багато зараз хронічних таких загострень процесів, ментальних хвороб.
фізичних, онкології, і це все нашаровується одне на одне, і тому люди просто не мають ресурсу, не знаходяться в хорошому стані, щоб вони класно працювали. Комунікацію. У нас же навіть зріс рівень домашнього насилля за останній рік просто скажений. Це також говорить про те, що люди не справляються зі своїми емоційними станами, і тому ми маємо те, що маємо. Немає цієї культури інформаційної, єдиної такої стратегії.
Чи мають ці взаємини між цивільними та військовими якось регулювати держава, на вашу думку?
На мою думку, саме вона і має займатися культурою, інформаційною політикою і трансляцією, так? А ми бачимо, що є деякі проблеми взагалі з інфоприводами або з інформацією, яка з'являється, може з'являтися постфактум, люди весь час відчувають через всякі свої страхи, те, що їх там обманюють, або якісь там заговори проти них йдуть. Тобто немає оцієї єдиної лінії, так, але це точно має в першу чергу робити держава, далі там перенаправляти, наприклад, на якісь служби, да, там, на якісь відділи, які займаються засобами масової інформації. Щоб це була одна лінія. Так само, як, наприклад, програма «Як ти?», їх, да, коли додали у повітряну тривогу запитання «Як ти?» І конкретний алгоритм, це дуже допомогло людям. Це щось таке, на що ти можеш спертися, і воно йде всюди однакове, і ти розумієш, що це від держави. І це опора.
Угу. Ви знаєте, дійсно багато є ось таких прикрих інфоприводів, і причому не тільки про побиття, там є про те, що палять машини. З'являлася інформація взагалі, що люди на парковках просять військових, там пишуть їм послання, щоб вони не залишали військові машини, тому що нібито є загроза і для машин цивільних, і це насправді жахливо. І часто це може бути, мабуть, вороже ІПСО і нагнітання. Як відрізнити одне від іншого?
Знову повертаємося до єдиної лінії, так як у людей немає цієї єдиної лінії, вони чують вкиди різні оці його ІПСО, да, інформаційної, да, психологічної спецоперації, і вони не можуть, у них немає ні ресурсу, ні освіти це відфільтрувати. Ця агресія весь час виливається на військових, як нібито на винних у тому, що йде війна, або що когось забрали, або що хтось не може вийти з дому. Так? Тобто взагалі виходить, що вся атака від невдалої політики йде на військових. Вони мають на це захищати, і вони мають себе ще витримувати удари, не зриватися на тих, хто є.
Угу.
Ну і ще окрема ланка тих спалених авто, там ж дуже багато є підлітків.
Так.
Є, да, оці ці речі дуже часто роблять або підлітки, тобто вони незрілі емоційно особистості, яких ще не сформувався до кінця світогляд, система цінностей і так далі, або люди, які відчувають повну владу, кричать, а що ти мені зробиш, я тут король, да, там, і відбувається така історія через корупцію, да, тобто ці люди відчувають цю владу через корупцію та безнаказаність таку, і тоді починають атакувати військових.
Оці повідомлення, часто вони саме так емоційно наснажені. І як зрозуміти, що тобою, хто читає зараз це повідомлення, намагається наразі маніпулювати?
А це повідомлення, зазвичай, да, таке неправильне і псошне повідомлення починається з такого, що зараз з'явилася секретна інформація, хтось щось передав, комусь сказав, тобто це таке або розкриття секрету секретного, який стає раптом всім відомим, або починається з того, що скоро нас очікує жахіття, ми не виживемо, і якісь такі речі. Люди на це підсаджуються, а не знають, як це знов-таки регулювати. У мене є лікарка, я особиста, яка привчила мені дзвонити, <laughs> якщо вона бачить якісь такі вкиди, і нещодавно вона в кінці серпня попалася на вкид про те, що змінюється влада в Україні, Верховну Раду розпустять, і вона дзвонила мені і каже, це правда? Так, я кажу, як ви це, ну, як ви це зрозуміли, як ви це собі уявляєте? І от коли я почала задавати дуже конкретні уточнюючі питання, да, як вона собі це уявляє, як це має відбутися за 2 дні, як вона десь прочитала, вона починає вчитися міркувати критично з такими людьми, які оце щось начиталися, транслюють, їх треба не атакувати, казати, що дурний, що тобі там мізків немає. Люди досить часто так зляться і кажуть, то такі люди, ідіть звідси. І вони ж продовжують тоді, ці люди вчаться. З ними треба провести таку бесіду з тими, кому вони довіряють, на тему, наскільки це нелогічні конструкції, і наскільки, і я так само і казала, якщо ви втрапляєте на ну, там жах, жахіття, страх, нас очікує щось таке неможливе, і це трапиться зовсім скоро, то це є ІПСО. Нормально людину ніколи не будуть жахати да, людину і створювати паніку.
Угу. Пані Ольго, а зараз багато людей у війську, і у війську теж, ну, відповідно, є різні люди, так? Як реагувати цивільним, якщо, наприклад, військовий, ну, не дуже вічливо себе повів?
Дуже важливо взагалі, да, максимально не чіпати військових в плані там фізичного контакту, в плані грубої комунікації, навіть якщо військовий з тобою розмовляє досить грубо. Ми не знаємо, в якому він стані. З них не знімається відповідальність, бо є ті, хто чинить насильство, особливо, да, є ця історія з тим, що вони повертаються додому і чинять домашнє насильство. Це така прям жахлива насправді історія, бо вони так само не можуть впоратись з тим, що є всередині, і проносяться додому і зриваються на інших. Якщо раптом так сталося, що бачите ви, що якийсь військовий веде себе, ну, дійсно небезпечно, неадекватно, то важливо відійти і не вступати з ним в конфронтацію, не намагатися йому щось пояснювати, достатньо сказати там ок і дистанціюватися. Тому що будь-яка комунікація, якщо він знаходиться в такому некерованому стані, буде призводити до конфлікту, якщо він дійсно в свідомому стані і він шукає, наприклад, він шукає, де би він міг вилити цю енергію, злість, яку він не може впоратися, бо вона про жінок військових не чула, щоб да, нападали вони, але чоловіків, на жаль, є така.
Давайте наостанок резюмуємо так трішки нашу розмову. Тобто правила поводження із військовими, такого поважного, щоб нікого не образити, це можна подякувати. В іншому разі жодним чином не потрібно зачіпати, навіть якщо людина може десь себе повести невічливо, правильно?
Так. Дуже важливо не сприймати це особисто, бо люди через те, що самі в нестабільному стані знаходяться, сприймають це як ага, то їм все можна, то я маю терпіти, да, вони сприймають це як направлене особисто на них, або на те, що це якась льгота, а не те, що людина. Ми не знаємо, в якому стані, ми не знаємо, що вона пережила, не знаємо, звідки вона повернулася. Так, є неадекватні люди із залежностями, наприклад, які є всюди, так, але в більшості це може бути реакція, яка ніяк тебе не стосується. У людині погано просто може знайти опору.
Попри це, більшість військових, вони у нас всі абсолютно адекватні. Ми їм дуже вдячні за те, що ми можемо в тому числі і зараз спілкуватися з вами, і можемо бути в мирних містах. Всякі випадки бувають, головне на все адекватно реагувати. Пані Ольго, я вам дякую за розмову. Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка була з нами. Дякую, до зустрічі.